Так, оп. Ну все, так, все, я пограла, виключити можна. Так, ні, у мене ще городи вроді не виросли, тому брати не буду. Так. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І у мене знову новий стіл. Тому сказали, що нічого не допоможе, то вже краще новий купити, але або запропонували віддати мені той і дати новий. Сусід. Що там мій сусід? Він є? Ну, його нема? Блін. Пропав Іван. Це мій сусід, якщо. Куди він вже міг пропасти взагалі? Він ж тільки все вдома і сидить. Може, поїхав кудись, я не знаю, ну коротше. Городи, бачите, у мене не виросли. Ось сід, є обід. Фу, там теж якась табличка. Я зараз подивлюсь. Ану. Пропав Іван. Фу, коротше, всі Івана шукають дуже. Так. Так, тут пропав Іван, походу, теж. Так, ану. Пропав Іван. Боже, скільки табличок тут на кожному куті села тепер є. Пропав Іван. Пропав Іван. Пропав Іван. І з того боку так само. Пропав Іван. Капець якийсь. Фух, скільки тут табличок? Давайте я порахую. П'ять, сім табличок. Капець якийсь взагалі, скажіть. Просто сім табличок стоїть, що пропав Іван. Капець. Я вам реально кажу, ну куди він міг пропасти? Може, поїхав і ніхто не замітив? Піду ще в жителів потім попитаю. А поки що я піду подивлюсь на інший город, може там щось є, може треба комусь допомогти, бо я не знаю. Прикиньте, якби там було на іншому городі, і різко мій город знову повністю заріс. Було би прикольно. Але, а ні, у мене тут картопля виросла. Оп. І ось тут. Все. Але тут же пшениця. Так, посадили картоплю, посадили і йдемо. Кудись, кудись. Куди ми можна було піти? Ой. Та блін, куди можна піти? Зараз я подумаю. А, там на городі вроді би нема нічого. А може є, я не знаю. Я не пам'ятаю, я вам кажу. Так, і що тут? А? Ну тут я вам кажу, бачите, половина городу взагалі нема. Я зараз жителів попитаю, може вони Івана бачили. Нема нікого ніби. Тут хтось є. Тут хтось взагалі живе чи ні? Ні, ну тут ніби нікого нема, тому так, що то би зробити? Фу, ну куди він міг взагалі пропасти? Ну хіба що кудись поїхати? Я вам кажу, я не знаю, я той Іван знаю на всі п'ять пальців. Навіть на десять. Але я не знаю, де він. Як вони город заріс? Стійте, я це ж тепер замітила. Як вони город заріс? Подивіться, повністю.
Все, урожай прям весь такий. Я то зберу, але мені цікаво, чого він так якось різко заріс. Може, через те, що він довго не ріс і різко заріс. Ну, я не знаю, ну коротше. Збираємо. Так, пшеничку. Так, пшеничку дозбирали, картопельку. Так, оп. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І тепер морквочку. Раз, два. А ні, сійте. Я помітки покладу, що де має рости. Картопелька і пшеничка. Збираємо морквочку. Раз, два, раз, два. Фух. Раз, два, раз, два, раз, два. І раз, два. Все. І тепер пшеничку. Пшеничку тут теж, навіть небагато так лишилось. Раз, два. Ой. Раз, два, раз, два. Раз, ой. Раз, два, раз, два. Ну, коротше, цю пшеничку дозбирали, і тепер її можна садити. Угу. Саджу. Так, ой. Оп, саджу. Правда, я якось вже змучилась за сьогодні, але нічого. Піду зараз. Ой. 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 Ой, так я зараз тепер поняла, тут має рости ця морква. Ой, кар... та морква. Так. Все, тепер можна садити морквочку. Садим. Тут і тут. Все, моркву достили, картоплю раз, два, раз, два. Ну і садимо, коротше, картопельку. До речі, куди, як ви думаєте, куди міг пропасти Іван? Бо я взагалі не знаю. Я з ним якось вже, знаєте, сумно якось без нього. Я на тортик його хотіла покликати. Гарний сусід, до речі, я не, я не шарю, чого він взагалі міг пропасти або піти. Взагалі якийсь дивний, чесно вам скажу. Але нічого. Дивний, значить дивний. Так, ну і все, я маю, все, пшеничку я досадила, і все. Так, я це тепер от сюди покладу. Оп, ой. І сюди. Все. А, я знаю, я зараз піду хліб зроблю, напевно, що. Так. Так. Оп. І роблю хліб. Так, раз, два, три. І раз. І все. Все ніби все, хліб є, я його тепер кладу в пічку, хай сушиться. Правда, в мене пічка поки що і так не горить, але нічого. І сюди картопельку покладу, хай зажариться. Все. А моркву, а ні, моркву. Ні, моркву мені не треба, коротше, класти. Не треба, тому, не знаю, куди ще зараз піду прогуляюсь, може в ліс піду, я не знаю. Взагалі мене ця ситуація якось дивує. Може в інших жителів піду, може вони бачили Івана. Тому я серйозно, я не знаю вже, вже що робити.
Та треба ще пошукати, пошукати, де міг бути Іван. Піду в інших попитаю. А де всі? Де всі жителі, я не можу зрозуміти. Тут нема, тут нема. Де всі жителі? Ви мені поясніть. Нема. Просто їх ніде нема. Це якийсь пранк. Чи що це ще може бути? Треба шукати? М, Але їх походу теж нема. Ну, я не знаю, я напевно, що піду за комп'ютером пограю. Так, а ну, і пограю, і до вечора посижу, просто буду грати отак. Так. Включаємо і тиш, тиш. Тиш, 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 тиш. Ну все. Фух, я вже ніби награлась. Там вже вечір, я комп'ютер виключаю, мотигу сюди кладу і все. Йду, може, Іван з'явився, я не знаю. Йду дивитись, де вони всі. Може, з'явились тепер вже. Ну, о, є. Є. Ну я вже одного бачу, значить це вже прикольно, я вам що можу сказати. Якщо є хоч один, це вже, значить, добре. О, йомаю, скільки їх там. Ану, тук-тук. О, йомаю, скільки вас? Ні, ні, добре, там робіть, що ви там робите, коротше. Ну, ви там піцу, напевно, що їсте без мене. Ну, коротше, я йду вже спати, бо я, чесно скажу, досить змучилась за цілий день з тим, як я Івана шукала. Ох, ой-ой-ой. Ох. Ой, як я виспалась, ви просто не уявляєте. Досить довго я поспала сьогодні. Це що таке? На, напевно, що під ліжком десь завалялась. І та що мені робити? Я подумаю, може, Іван знайдеться сьогодні, бо я не знаю. М, Стійте, давайте я подумаю, де може бути. А, я знаю! Я в ліс піду. Так. Але я сьогодні піду не прямо, а. Стійте, а ось туди. Так, ось сюди. Так. Ось туди йду. Так. Ось туди. Ось туди я піду. Ось я вже і вертаю з лісу, в принципі. Блін, от би Іван знайшовся, в принципі, прикольно би було, якщо чесно. Я би з ним тортик там поїла. Мені цікаво. О, давайте я тут гравій буду копати по приколу. Не знаю. О, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Всі, я там гравій викопаю. Ото, отут. І все, можу його на місце покласти. От оце туди кину, ніби хтось поламав. Все. Ні, от хоча я на краще туди назад вкладу. Це, походу, Іван. Я, походу, Івана знайшла, він, походу, там жив, його, походу, хтось закрив там. Та прикольно, блін. Я телефон візьму, типу, якщо Іван буде, то я до жителів подзвоню, хай прийдуть сюди. Я не знаю, хай якось його підбодрять. А ну, телефон. І все, можна йти.
Оп, і йду. Так, сійте, все, я жителів набрала. Якщо треба буде, то я до них зразу подзвоню, в принципі. Тут, ну, ламаємо. Три, два, а є рука. Один. О! Іван? Жителі, приходьте сюди, тут Іван.
Що, Свєта, що ти тут забула?
Чого ти тут взагалі, Іван? В тебе тут ноутбук.
Ну, просто сюди прийшов.
В тебе тут йома, в тебе тут, знаєш, обстановка непогана. Квіточка, картини, скриня, пічка, верстак, ліжко, ноутбук навіть є.
Ну, Свєта, ну я тут, бо мене ніхто не любить. Всі мене, коротше, всім до мене все одно якось.
Не все одно всім на тебе, я тобі кажу, тебе там всі люблять. От побач, ти як з цієї ями вийдеш до тебе, тебе там всі привітають радісно.
Справді?
Так, житель, я тобі кажу. Ну дивись, в тебе тут ноутбук, в принципі, в те- в тебе тут хоч і хатка гарна, але за тобою там всі скучили. Там сім табличок, що тебе шукають.
Справді сім? Я думала, там навіть одної не буде.
Я тобі кажу, Іван, все, давай піднімаємося.
Ну добре, уговорила, піднімусь зараз.
Ну все, добре, ті- ну, зараз я якось піднімусь.
Іван, привіт! Привіт, Іван! Привіт, друже! Дру... Друзі? Так, Іван, це ми!
Ура, все, коротше. Е, Ви тут, я бачу, вирішили вже.
Так, я тут лишаюсь.
Ну, коротше, все добре, ви тут вирішуйте тоді щось. Я не знаю, що мені треба тут робити.
Іван, лишайся.
Ну, коротше, ви там щось вирішуєте, чи Іван лишиться, чи ні. А з вами була я, Свєта, прикиньте, він заховався, коротше, бо його ніхто не любить. Але його насправді всі люблять. З вами була я, Свєта, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!